Ми зараз активно готуємося до прийому учнів першого вересня за змішаним форматом навчання, як очно, так і дистанційно.
В школах Дніпра кипить робота. Всі готуються до нового навчального року. Освітяни запевняють, вони провели велику роботу, тож батьки можуть бути спокійними. Є кому піклуватися про здоров'я дітей.
Ми можемо приймати учнів першого вересня, тому що ми маємо сертифікований медичний кабінет, який має відповідну медичну ліцензію. Для того, щоб його отримати, ми пройшли досить великий шлях.
Одна з умов для відкриття школи – якісна медична допомога учням. На всяк випадок підготувалися і до надзвичайних ситуацій.
Турнікету типу КЕТ, нові кровоспинні джгути, також маска клапан для штучної вентиляції легень, заспокійливі, протизапальні, антисептики.
А ще є фіксуючі шини, спеціальні ноші, новий перев'язувальний матеріал. Все, аби надати необхідну допомогу швидко і якісно.
Ми з медичною сестрою підготувалися, пройшли курси підвищення кваліфікації для надання медичної допомоги у надзвичайних ситуаціях, отримали відповідні сертифікати. Також у нас є повне медичне обладнання, котре необхідне для надання медичної допомоги.
Для укриттів у школах закуплено сто шістдесят медичних комплектів. Медики пройшли додаткові спеціалізовані курси і зможуть надати ще й психологічну допомогу дитині в разі потреби.
В закладах освіти, загальної середньої освіти, в школах введено посади медичних працівників в усіх закладах. Там, де заклади великі, де більше тисячі дітей, там ще введені посади і лікарів. До того ж, можу сказати, що більше трьох тисяч педагогічних працівників пройшли курси з надання домедичної первинної допомоги. Тому така буде допомога ще й медичним працівникам.
У Дніпрі сто п'ятдесят одна школа має ліцензію на медичну практику.